Та хорош уже дивитися на ці телевізори. Ходіть, краще вам покажу, які в нас є ноутбуки. До речі, дуже актуально, враховуючи те, що йде перше вересня. Зараз діткам треба буде до навчання, або ж, відповідно, комусь до роботи восени. Величезна кількість ноутбуків, всі обслужені з гарантією від нашого магазину. Є модельки е, дешевого сегменту від п'яти з половиною тисяч і, відповідно, кращого, стокового і в повністю ідеальному стані. Для прикладу, це ноутбук Asus, ай три процесор, вісім гігабайт оперативної пам'яті, двісті п'ятдесят шість на жорсткому диску. Ідеальний стан самого ноутбуку вартістю десять тисяч шістсот гривень. Не хочете такого? Вибирайте, будь ласка, такий. Ціна п'ять тисяч дев'ятсот. До речі, є навіть новинка із сенсорним екраном. Зараз введемо, до речі, Євротех і провіримо, як воно все е- відповість нам. Так. Все працює просто супер. Тому, кого зацікавить, можете звертатися. Ціни топові тільки в нас. Варіантів дуже багато. Тому звертайтесь, підписуйтесь на наш канал, слідкуйте за нами. А головне, купуйте класнючий просто товар у провірених продавців. А ми такими і є.